Десь між дев'ятнадцятою і двадцятою годиною я був от на цьому самому місці, от, а вона була, готувала їжу на вечерю. І був приліт дрона. Дуже потужний вибух був. От. Ну і наслідки ви можете побачити самі.
Оселя херсонця Олега Турчинського постраждала від вибуху дрона, що залетів прямісінько у вікно.
У мене тільки що по голові вдарило дуже сильно хвилею. Ввечері було нічого, а вночі стало дуже погано. От, почалась рвота. Я звернувся до лікарів, дякувати нашим лікарям. Швидко відгукнулися, взяли без черги і оказали допомогу повністю.
Під час вибуху дрона на кухні перебувала дружина господаря. Жінка отримала серйозні поранення.
Прямо не безпосередньо, прямо в, в кухню, де вона сиділа. Був вибух величезний, і потім було тут дуже темно, і чернота була. І я э, схватив телефон, включив фонарик и бегу к ней навстречу и кричу: если видишь фонарик, иди на фонарик, потому что ничего тут вообще ничего было не видно. І оце те, оте, що ви бачите, отак я бігав босиком, вона так само виходила. Да, в неї на лівій нозі пальці перебиті, на правій руці пальці перебиті. Дружина дуже постраждала, живіт, осколки дуже багато, плече. В общем, вона в важкому стані, але в стабільному важкому стані. От, її прооперували, зараз вона в реанімації знаходиться, але кажуть, що все буде добре.
Наразі сусіди та волонтери допомагають чоловіку забити вибиті вікна, винести уламки та прибрати оселю.